Всім привіт! З вами Микита, а це моя запрошена гостя Сніжанна.
Всім привіт!
Я викладаю Сніжані у школі, викладаю сценічну мову. І сьогодні хочу, щоб Сніжана показала вам, усім глядачам, що, що таке артикуляційна гімнастика. І що навіть маленькі діти її роблять, щоб покращити свою мову і вже у майбутньому гарно розмовляти у кадрі, на сцені, у житті, де завгодно. Сніжана, розкажи глядачам, що таке артикуляційна гімнастика.
Це гімнастика ця допомагає, якщо хтось буде виходити на сцену, щоб гарно все мовив, щоб гарно все сказав і нічого не забув.
Саме так ми робимо артикуляційну гімнастику, щоб розпрацювати наш мовний апарат, а саме три основні його частини – це язик, губи та щоки, котрі відповідають за вимовляння літер та звуків. І якщо вони будуть не розпрацьовані, не розм'яті, то наш мовний апарат буде в'ялим і ми не будемо звучати так, як треба. Щоб звучати добре, правильно, треба чітко вимовляти кожне слово і ну, розмовляти ось так, от не відкриваючи щелепу, не ворушачи губами та зубами. Ось, я думаю, ви зрозуміли, про що ми. Ми розпочнемо. Сніжана вам буде показувати, що вона навіть у свої сім років знає, як робити артикуляційну гімнастику. А ви записуйте та робіть це кожного дня. От прям кожного дня. Це займає п'ять хвилин вашого часу, але на великій дистанції ви відчуєте неймовірний прогрес у вашій мові. Давайте почнемо з щелепи. І запам'ятайте, все, що ми робимо з щелепою, ми робимо дуже повільно та обережно, бо можна її пошкодити під час вправ. І так, давайте зробимо опускання нижньої щелепи. Робимо вдих і на вдосі повільно опускаємо щелепу. Отак. І повільно закриваємо. Це є перша вправа. Зробіть таких вісім-десять відкривань щелепи. Тепер перейдемо до другої вправи. Трошки відкриємо рот і робимо рухи щелепою повільно вліво, затримка. Повертаємо до центру і через невеличку паузу повільно вправо. І, і, і давай вправо. Отак. Отак. Добре. Так зробіть теж вісім-десять разів, вправо-вліво, але пам'ятайте, дуже обережно, щоб не пошкодити щелепу, бо може щось клацнути і вам буде, ну, неприємно, чесно кажу. Тепер перейдемо до третьої вправи. Це щелепою по колу. Ми трошки привідкриваємо ротик і починаємо, наприклад, в ліву сторону.
Зліво ми переводимо вниз, управо та закриваємо рот. І ось так робимо по колу. Чотири в одну сторону, чотири в іншу буде достатньо. Обережно робіть усі вправи з щелепою, щоб її не пошкодити. Тепер ми перейдемо до розігріву губ. Почнемо з вправи трубочка-посмішка. Збираємо губи у трубочку, добре натягуємо, тягнемося вперед. І потім робимо посмішку. Ось так, широку посмішку, щоб аж губи боліли. І робимо так разів п'ятнадцять. Тепер наступна вправа. Так само робимо трубочку і цією трубочкою управо-вліво. Тільки зверніть увагу, у вас повинні працювати тільки губи. Щелепа не повинна ходити в сторони. Наступна вправа. Так само робимо трубочку і трубочкою по колу. Так, робимо п'ять в одну та п'ять разів в іншу сторону. Зуби стискаємо і працюємо тільки губами. Ось так. Тепер наступна вправа. Натягування губ на зуби. Ось так. Добре прочісуйте е, зубами губи, щоб аж пекло, бо по-іншому не буде сенсу. Вони прям повинні добре розігрітися у вас. Зробіть таких дванадцять-п'ятнадцять почісувань. Тепер наступна вправа. Вона дуже схожа на попередню вправу, але теж має свої плюси. Ми будемо чесати верхніми зубами нижню губу, нижніми зубами верхню губу. Давай покажемо. Теж треба дуже добре прочісувати. Вам повинно бути неприємно. Без цього нікуди. Що ж, це був невеличкий блок на розминку ваших губ. Тепер перейдемо до дуже і дуже сильної м'язи. Ви навіть не уявляєте, наскільки це сильна м'яза. Це язик. Без його допомоги неможливо чітко вимовляти слова, тому він повинен бути напрацьований. Ви, я думаю, чудово розумієте, що це як той самий біцепс, котрий треба качати, щоб руки були сильні. Так само треба робити і з язиком. Чим сильніший язик, тим легше вам говорити. Давайте почнемо з першої вправи. Перша вправа – просто покусати язичок, щоб його наповнити кров'ю та розігріти. Просто покусити його по всій площині язику. Не сильно, легенько. Наступна вправа – голка. Напружуємо язик та колимо наші щоки управо та вліво. Сніжанка покаже, як це правильно робити.
Язик повинен бути напружений, і ви повинні чітко бити вправо та вліво. Зробіть так разів двадцять, а потім по два поколювання. Ось. Наступна вправа, навіть не знаю, як її назвати, але просто поясню, що треба робити. Треба висунути ваш язик і тягнутися ним до стінки як можна далі, добре розтягуючи вашу уздечку. От так. Так теж висуньте, потримайте п'ять секунд, сховайте і зробіть таких вісім-десять повторів. Наступна вправа – це чистка зубів. Те, чим ми нехтуємо кожного дня та вечора. Сніжана, ти чистиш зуби? Кожного дня? Скільки разів на день?
М, Два.
Два рази. Молодець, хороша дитина. А зараз ми почистимо зуби нашим язиком. Ми крутимо язиком по колу наших зубів. П'ять разів в одну сторону, п'ять разів в іншу сторону. Сильним напруженим язиком. Ось це був наш невеличкий блок вправ. Вправ на розминку мовного апарату дуже багато. Але я вам показав зі Сніжаною маленьку частинку того, з чим ви вже можете покращити вашу дикцію. Повірте, цього буде достатньо. В майбутньому відео ми зробимо ще один блок з вправами на артикуляційну гімнастику. Але щоб ми його зробили, не забудьте поставити уподобайку та написати про це в коментарях. Сніжанко, скажи мені, як ти думаєш, тобі вже допомогла артикуляційна гімнастика?
Да.
Ти вже почала краще говорити. А ти не відчуваєш впевненості, коли ось ти там виступаєш перед вчителькою і там розповідаєш їй щось? Те, що у тебе вже розпрацьований апарат, і ти вже знаєш, що ти будеш чітко і правильно говорити.
Ні.
А ти про це подумай. У тебе ж тепер хороший розвинутий апарат. Тому це повинно придавати упевненості кожній людині.
А ще підписуйтесь, будь ласка, на наш канал і ставте лайки.
Дякуємо всім за увагу. З вами був Микита та Сніжанка. Всі бувайте!
Па-па!